Ростіть, мої сабскрайбери, великі і маленькі, суворі і веселі, красиві і дотепні. А я вас контентом поливатиму, дослідженнями удобрюватиму, мемами прикрашатиму. Ой, вибачте, афірмації трапились. Я знову вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні в нас ще одне дослідження, що детальністю і дотошністю не буде поступатися пластикам. Про що, спитаєте ви? А про віддалений доступ, відповім я. Отже, преамбула. Уявімо, що ви тільки-но придбали принтер, не суть який, просто придбали принтер і хочете мати до нього віддалений доступ. Це як мінімум, а як максимум хочеться і щоб машина слідкувала за друком, і нотифікашки отримувати, і все таке. Знайоме бажання? Ну, тоді це відео для вас. Схема в нас вже стандартна. Спочатку я розкажу вам про структуру відео, далі критерії оцінювання, а потім про самі продукти. Єдине но, рейтинг я будувати тут не буду. Замало сервісів, вони дуже різні і не все пішло гладко, скажу вам так. Замість цього я просто опишу вам плюси, мінуси, надводні рідини і з Богом. Обирайте самі, що вам хочеться і куди. Погнали! Почати слід з дуже важливого спостереження. Ваш принтер може мати дві різні прошивочки – Marlin і Klipper, яка саме у вашого вирішується гугленням, але загальне правило таке, що старіші і простіші моделі зазвичай йдуть з Marlin, а дорожчі чи новіші з Klipper'ом. Відео про обидві прошивки і їх особливості вже в роботі і скоро буде, а поки обмежимось лише невеличким описом. Marlin то прошивка низькорівнева, тобто вона встановлюється на пристрої, що досить слабкі. Слабкі то не сотні мегабайтів оперативки. Marlin сам по собі ніколи не має доступу до Wi-Fi, веб-морду, всього такого. Для цього залізо, на якому він працює, занадто слабке. Тому, якщо ваш принтак заснований на Marlin, а це, наприклад, Ender 3 V3 SE, який в мене там стоїть, Ender 3 V2 тощо, то усі ці сервіси без додаткової залізяки працювати не зможуть. Такою залізякою можуть, наприклад, стати Orange Pi – це такий маленький одноплатний комп'ютер, як от в мене в руках ця коробочка. На нього встановлюється Linux, а в Linux вже така штука, як Octoprint. Не хочеться забігати наперед сильно, тому просто скажу, що Octoprint то веб-морда для вашого Marlin з підтримкою різних прикольних штук і плагінів. Nebula Pad – офіційний набір від Creality для апгрейда Marlin. Він підключається замість рідного екранчика і за допомогою особливої прошивки перетворює Marlin на Klipper з усіма плюсами і мінусами такого рішення. Відео про апгрейд кіти від Creality також буде, але попізніше, бо вони в мене поки працюють, як і все від Creality, тобто інколи. Нарешті це може бути старий сервер чи ноут. Ресайклімо, браття! Я вдома так і робив. Купив собі старий ПК на барахолці і далі все по схемі з Orange Pi. Linux, Octoprint, кабель в принтак, кайфуємо. Якщо цей пункт у вас виконаний, то можете дивитись відео сміливо далі і накатувати будь-який з цих сервісів. Якщо ні, то відео ви все одно подивіться, може, воно вас мотивує проапгрейдити маленького друга. Так, тепер ті ряди глядачів, у кого Klipper. Думаєте, що все легко кайфово звідси, раз уж ви витратили норм грошей на Klipper?
Дзузьки. Klipper буває різний, і тут теж є декілька варіантів. Ідеальний випадок: ваш Klipper з коробки повноцінний Klipper. В якості інтерфейсу у вас Fluidd чи Mainsail, є доступ по SSH, коротше, повне свято. Таке зустрічається або на саморобних принтаках по типу Воронів, або у деяких виробників по типу Elegoo Neptune 4. Чи Neptune 4? Хай буде Elegoo Neptune. Пишіть в коменти, як це правильно казати. Випадок трошки погірше. Ваш Klipper порізаний з коробки, але доступ до SSH є або хоча б можливий. SSH – то чорна консоль, куди можна писати різні брудні речі, а вони будуть виконуватись. Вона зараз перед вами на екрані. Це випадок, приміром, K1 та K1C, де повноцінний доступ досягається натисканням пари клавіш в налаштуваннях. В принципі, майже всі принтаки від Creality вміють так. Але інколи буває третій випадок. Всередині Klipper, але прошивка ще не підтримує надання повного доступу. Така історія, наприклад, з тим же Nebula Pad, який я вам показував, а також з моїм KE. Тут лишається одна надія. Якщо хтось ту прошивку вскрив, запакував туди відомий логін і пароль і залив кудись для вас. Ви її відповідно встановлюєте, отримуєте випадок 2. В принципі, для того ж KE, Creo чи Nebula Pad, слава Пепероні, такі прошивки існують, і для них підходять скрипти з K1. Втім, так буває не завжди, і ваш конкретний принтак треба конкретно гуглити і бути обережним при возні з ним. Ну що, уявімо, що у вас все вийшло і ви готові накатувати софт. Ми подивимось на дві великі категорії. Сьогодні в відео будуть сервіси віддаленого доступу, а потім в наступній частині додатки для віддаленого доступу. В чому суть різниці? А в тому, що сервіси то доступне через браузер, а додатки те, що накатуєте на смартфон. Звісно, можна використовувати і все окремо, але є велике але. Якщо ви встановите додаток на телефон, а сервіс не налаштуєте, то доступ буде виключно в тій же Wi-Fi мережі, що й принтер. Тільки підете з дому, ані нотифікашок, ані помилок, ні обіцянок, ні пробачень, нічого. Якщо ж ви використаєте лише сервіс, доведеться ходити в браузер, а усі морди принтаків насправді ультраповільні на смартфонах, і щось там зробити з умовного 3G чи 4G буде складно. Тому в ідеалі вам треба і те, і те. Обрати сервіс ви зможете з цього відео, а от апку з наступного. До речі, маєте поради чи ідеї, пишіть внизу в коменти, може, я щось забув додати в це відео. Назбирається достатньо, буде і третя частина відео. Ось мої критерії оцінювання сервісів. Перший і найважливіший – ціна в місяць. Максимально простий з виду критерій, але що більше заглиблюєшся в ідею, то складнішим він стає, адже кожний сервіс має кілька різних рівнів вартості і пропонує різні опції за ці гроші. Тому на початку я опишу цінову політику, а ви вже на ходу вирішуйте, варто воно того чи ні. Другий пункт. Чи постійний доступ надає сервіс? Прозвучить, певно, дивно, але усі сервіси мають ліміт на кількість трафіка та або підключення до принтера. Інколи це впливає на веб-камеру, інколи просто на час доступу до інтерфейсу, а інколи загалом і на те, і на інше. Весь цей цирк я теж детально розпишу. Номер 3. Простота налаштування. Наскільки треба пердолитись, щоб воно працювало. Ось і з'ясуємо разом. Оцінка суб'єктивна, бо я особисто вже звик пердолитись, щоб все працювало. Але для вас все проілюструю. Номер 4. Тести AI розпізнавання.
Так, деякі сервіси пропонують роздивлятися вашу вебку і казати, чи все окей при друці. Тестити ми це будемо просто. Я зроблю зумисне спагетті, підкину його на першому шарі і подивлюсь, чи скаже мені сервіс про це. Так повторимо кілька разів, статистику розкажу далі в відео. Або не повторимо, тому що, ну, без спойлерів. Але саме цей пункт в мене нормально не вдався. Пізніше зрозумієте. Підтримка нотифікашок. Які сервіси, як швидко, що в повідомленнях є, чи можна з них отримати доступ до керування швидко. Тут все просто. І нарешті підтримка сторонніх апок. Тобто, чи може певний сервіс виступати прошарком для красивого додатку на смартфон. Ну що, час з'ясувати, чи може якийсь сервіс стати найкращим. Погнали! Перший, не по крові, а по поняттям, в нашому списку буде Octo Everywhere. Відносно молодий сервіс з кипою прикольних плюшок. В прайсингу в них диявол ногу зломить. Безкоштовний tier включає в себе: 1. Безлімітний доступ через браузер до інтерфейсу. Доступ цей нічим не відрізняється від підключення через локальну мережу і, схоже, додаток виступає просто механізмом для утворення прямого тунелю між вашим ПК і принтером. Три нотифікашки в день для принтера. Це в нас пункт номер 2. В цілому жити можна, але однозначно маловато. AI розпізнавання, але сповільнене відносно платного рівня і без якихось конкретних пунктів. На сайті нуль інформації, без яких саме. І взагалі, пожаліюсь вам тут. З'ясувати, чого нема в безкоштовному рівні, тут просто неможливо, блін, ніде не написано. Ліміт на 20 МБ на файл завантаження і скачки, чого, кажучи прямо, мало. Серйозний G-код ви не заллєте, але навряд чи ви будете це робити через віддалений доступ. Ліміт на максимальну якість веб-камери і максимальну довжину трансляцію, який, ну я хз, по моїм розрахункам десь 30 секунд і 480p, але я оцінив це виключно на око і секундомер. Нормальними словами написати пацанам було западло. Окрім безкоштовного рівня, існує ще два: саппортер, тобто підтримувач, та еліта. Я придбав саппортер і за це отримав замість 30 секунд 2 хвилини відео, а якість піднялась до максимально доступної. Ну, в нашому випадку це 720p. Безлім нотифікашок в будь-який месенджер, безлімітний доступ через сторонні апки на смартфоні, ліміт по завантаженню файлів зріс до 500 МБ. А це вже досить серйозно. Розпізнавання AI стало в 4 рази швидше. Уявляєте, в 4! А яке було воно раніше, щоб оцінити швидкість, ну, в 4 рази повільніше. Логічно ж. Це такий офтоп від мене. Як же мене втомив цей цирк? Таке відчуття, що автори сервісу самі не знають, з якою швидкістю воно працює і які проблеми розпізнає. Йдемо далі. З'явилась кнопка Share, тобто надати доступ до принтера ще комусь. Прикольно, але так то можна і просто доступ до аккаунту дати. Це хіба що для офісів магазинів фіча. Ну і нарешті підтримка п'ятьох принтерів. Це прикольно. В мене, наприклад, в офісі три штуки, ще один вдома. Мені корисно, вам самі дивіться. Коштує все це щастя $5 на місяць, тобто по курсу на даний момент приблизно 200 гривнів.
200 гривнів. Якщо платите раз на рік, то сума перетвориться на 42 долари, тобто економія складе 18 баксів, або майже 4 місяці йдуть в подарунок. Приємно. Тут варто зазначити, що сервіс працює на схемі, схожій на Patreon. Це означає, що якщо ви, наприклад, нафтовий шейх, ви можете дати їм більше грошей, не отримавши за це нічого в довісок. Просто так, ну типу, гроші зайві. Тож будьте уважні і звертайте увагу на tier, на який підписуєтесь. Найдешевший зі звичайних називається Crew, з елітних Captain. Так, а що там за елітні тіри? Ну, насправді нічого особливого. Замість 5 принтаків буде 10. Максимальний розмір файла тепер 1,5 гігабути, а стрімінг веб-камери тепер нічим не лімітований. Таке собі, якщо чесно, сенсу особливого не бачу. Якщо у вас все ж таки є потреба додати ще додаткових принтаків, це коштує 1 долар в місяць. За кожний, що більше вашої квоти. Тобто 5 безкоштовних в тірі Crew, а потім 6, 7, 8 і так далі. Ціна так-то більш ніж адекватна, але оплата тут можлива тільки помісячно, тому будьте уважні, якщо платили за рік підписки. Ціну і перки ми описали, тепер про постійність. За виключенням безкоштовного рівня, доступ тут безлімітний і до розпізнавання проблем друку, і до підключення, з обмеженням на 2 хвилини, потім треба оновити сторінку. Чесно кажучи, мене це особливо не парить, але когось може і бісити. В апках такої історії нема, там стрім буде безлімітний і по часу, і по об'єму. Сам сайт працює швиденько, при відкритті у вас буде ось таке вікно, де можна побачити всі принтаки, що до нього прив'язані. Тут можна обрати який саме, або швиденько побачити основні стати. Інтерфейс простий, але зі смаком. Мені подобається. Простота налаштування. Складний пункт я буду дивитися на прикладі своїх принтерів Creality. Для вашої конкретної моделі все може бути інакше. Перше, що треба зазначити, на сайті є блог, де вони часто пишуть, як покроково підключити той чи інший принтер до сервіса. Загалом логіка проста. Треба доступ до консолі принтера, туди вписуєте команду для встановлення, для моїх K1 чи KE можна скористатися просто скриптом-помічником. І тоді 2-3 хвилинки дивитесь на чорні полоски коду, наче справжній хацкер. А потім вводите ось цей код в сторінку сайта. Бам, називаєте принтак, і він підключений. Просто не страшно, зробить навіть новачок. Мені все нрав, претензій не маю. Якщо це комусь важливо, сервіс може працювати навіть з інтерфейсом Creality. Для цього під час встановлення вам треба буде обрати, що саме буде стирчати назовні. Ще одна особливість: дані, що ходять від принтера, ніяк не шифруються. Не питайте, як це я з'ясував, це моя страшна тайна. Але вони дійсно не шифруються, поки не дійдуть до сервісу. Така історія, малята. Фічі штучного інтелекту. Досить важка для аналізу тема, я вам скажу. Перше, що слід зазначити, воно дійсно працює. Ось так виглядає повідомлення в Telegram, коли щось пішло не так. Можна натиснути Quick View і подивитися детальніше. Тут же можна обрати "Не трогай мене більше, там все ок" і лишити фідбек з приводу якості розпізнавання. В моєму випадку детекція працювала, але 480p вебки йому явно мало, щоб добре і якісно бачити спагетті. Якби я ставив оцінку, це було б 7 з 10. Не більше, але не менше. Прикольна штука в довісок к основним функціям. У штучного інтелекту в налаштуваннях є ползунок, наскільки він має бути впевненим, щоб вас потурбувати, що на людську мову переводиться як чутливість розпізнавання. Навіть на найчутливішому налаштуванні ці повідомлення не те щоб часто приходять, майте на увазі.
Повідомлення. Зараз перед вами на екрані список усіх сервісів, куди можна надсилати статус. Зазначу, що для активації, наприклад, Telegram вам доведеться залогінитись через нього на сайті, а тобто додати бота з повідомленнями в чат не вийде. Це сумно, бо я б хотів. З цікавого можна прикрутити свій вебхук, тобто нотифікашку на власний закритий сервіс. Але це історія більше для організацій, ніж для звичайних людей. Окремий лайк за опцію повідомлень на робочий стіл через ваш браузер. Причому він може казати, мовляв, перший шар готовий, йди но поглянь. Та сама історія для третього шару. Корисно, якщо не впевнені в адгезії. Сторонні апки. Завезли підтримку OctoApp, Mobile Raker, Octopod, Polymer, Printoid. 5 апок. Перший вміє і в Klipper, і в Octoprint, Mobile Raker тільки в Klipper, всі інші тільки в Octoprint. Спектр широкий, підключення максимально просте. Тут однозначно лайк. Ну і загальні враження. Сервісом я користуюсь пару місяців, і за цей час в мене не було жодних проблем. Нотифікашки в телегу – це кілер фіча, а підключення, принаймні для принтерів від Creality, просте і ненапряжне. Своїх 5 баксів на місяць, особливо якщо у вас кілька принтерів, він однозначно вартий. Моя recommendation. От, до речі, зараз в мене підключений К1 до друку, і під час запису він друкував деталі і, ну, чесно кажучи, нормально так обісрався, як ви бачите. Так от, я це дізнався, тому що в мене на телефоні всплило повідомлення, що можлива якась проблема. Тобто сервіс реально працює. Це, блін, практичний лайк від мене. Тримайте. Наступний сервіс в нашому тірлісті називається Obico. Взагалі, колись це був сервіс під назвою Spaghetti Detective. Класна назва, але потім його викупили і зробили брудним капіталістичним придатком. Це, звісно, жарт, але в кожному жарті є доля вовка. Отже, що по бабкам? Ну, є безкоштовний рівень. Взагалі тут набагато краще за минулий варіант розписані ціни і ніштяки, які ви за них отримаєте. Веб-камера буде стрімитись 5 кадрів на секунду 30 секунд підряд. Жити можна, кайфувати навряд чи. Максимальний розмір G-кода складає 50 мегабайтів, а об'єм даних на місяць всього 300 мегабутів, що досить мало. Втім, цей об'єм розповсюджується і на додаток, тобто навіть в безкоштовному рівні у вас буде доступ до сторонніх апок. В комплекті йдуть нотифікашки, тут все схоже на Octo Everywhere, аж у рамках підтримки Telegram і мила. Штучний інтелект подивиться на ваш друк, але недовго. Цю механіку я поясню трошечки пізніше. Ну і в принципі це все. Не густо, але жити можна. Це головний висновок з безкоштовного режиму. Платім $6 в місяць або ж 48 на рік, економія складає 24 бакси, якщо що. І це дорожче за минулий варіант. Але отримуємо. Перше, веб-камеру не на 30 секунд, а скільки хочете, і вже 25 кадрів на секунду. Безлімна кількість даних в тунелі замість 300 мегабутів. Максимальний розмір G-кода тепер буде 500 мегабайт, що з головою для більшості принтерів, якщо тільки у вас не якийсь там Ultra XL Edition. Безлімна інтеграцію з апками і повідомлення смс-ками про проблеми друку. До речі, Octo Everywhere теж підтримує в базовому тірі, не тому, що безкоштовний, а перший, який коштує гроші, повідомлення смс-ками, але тільки про помилки. Ну все, більше рівнів сервіса нема. Але що то таке стерчить між вухами? Який ще AI Detection Hours?
Що це за кошмар? Це, як на мене, найбільший мінус сервіса. <laughs> Якщо не враховувати наступний мінус, який ви почуєте. Але то... Коротше, чекайте, чекайте. Набий задні ряди, набрали повітря в легені. Готові? Так от, продовжуємо. Замість постійного аналізу відром з гайками вашого принтера, тут є таке поняття, як години аналізу. В безкоштовному рівні вам дають всього 10 годин друку на місяць, що з досвіду вистачає максимум на 2-3 принти. А потім усі подальші принти перестають аналізуватися, і відповідно нотифікашки про проблеми при друці зникають. За 6 баксів на місяць вам дадуть 50 годин, що по моїм розрахункам дорівнює приблизно 12 принтам на місяць. Звісно, це все максимально залежить від вас і використання принтера. А хочете більше? Тоді дайте грошей. Можна або придбати пак годин, наприклад, 200 годин за $10, або 500 годин за $20. Такі години назавжди лишаться на вашому аккаунті, навіть якщо ви відміните підписку. Раптом вам хочеться подешевше, то можна взяти підписку на підписку, тобто згори вашого про-плану додати ще години на аналіз принту. Мінімум 80 годин на місяць за 3 бакси, максимум 2,5 тисячі годин м'ясо якесь на місяць за 30 баксів. Поки підписку не скасуєте, невикористані з місяця в місяць години будуть зберігатися. Як тільки скасуєте, все втратите. Але так типу дешевше. Ще один ліричний відступ. Я ненавиджу такі моделі. Впевнений, розробники цілком знають, що 50 годин то ніщо, враховуючи, що деякі моделі можуть сфейлитись, і їх перезапуск потребуватиме ще пак годин. Тому, коли рахуєте ціну, завжди рахуйте хоча б 80 годин на місяць згори. А отже, підписка буде коштувати вже $9 на місяць. Є в цього сервіса ще одна неприємна штука. Замість 5 принтерів, як в попередника, можна підключити лише один безкоштовно. Усі наступні коштують $3 на місяць. Враховуючи мою схему, а нагадую, в мене в офісі 3 принтера плюс один вдома. Загальна ціна підписки для мене складе $6 за сервіс, плюс $3 за години аналізу, плюс 9 за 3 додаткові принтери. Сума на місяць 18 баксів, а це чимала така сума, 700 гривнів на момент зйомки. Єдина ложка меду в цій бочці баксів – це те, що на річній підписці додаткові принтери коштують по 2 бакси замість 3. Та цей факт мене ніфіга не гріє, враховуючи, що у головного конкурента кожен наступний принтак всього по долару, і 5 вже включено. Резюмуючи ціноутворення. Не знаю, чи в них серваки дорожчі, чи просто старіший сервіс, але по грошам висновок однозначний і простий. OctoEverywhere пропонує більше за менші гроші. Може, з часом все і зміниться, побачимо, але поки маємо те, що маємо. Рухаємось далі. Ліміти на використання. Безкоштовний tier тут зарізаний, як водиться, прям зі сповільненням доступу через сервіс. А про рівень працює на максимальній швидкості. Це nice, тут однозначно ставимо галочку обіко. Простота налаштування. Ох, тут мої останні нервові клітини вийшли на вулицю зі студії, сіли на лавочку і вчинили самокіл.
Щоб YouTube мене не забанив за це слово. Колись я користувався Obico з Octoprint і все було норм. Але зараз, скільки б я не встановлював плагін, налаштовував, активував, воно в мене тупо не працює. Ось перед вами кадри зараз цього процесу. Я реально відчував наближення Insanity. Попри витрачені години, в цьому конкретному випадку я так і не змусив його працювати. Причому ні з домашнім KE, ні з офісним K1, ні навіть з рандомним просто принтаком, який в мене був, не працює. Тобто обов'язково потестіть з вашим принтером до купівлі платної версії, бо може у вас буде випадок, як в мене. Нотіфікашки. Ну це я можу вам сказати по старій пам'яті з Octoprint. Все працює топово, і на пошту, і в Telegram воно надсилає приблизно такі самі, як і Octo Everywhere. Сторонні апки. Obico старший за Octo Everywhere, тому він підтримує все те саме і ще пару обскурних додатків. Начебто в нього простіше з API для підключення, але це вже проблеми розробників. Ну, тут мені треба написати загальні враження, але факт в тому, що Octo усюди в мене працює ідеально, а Obico виказує своє фе і не хоче підключатись на домашньому і робочому принтері. З цікавості я тикнув офісний K1 і отримав той самий результат. З якоїсь причини, чи щось там в Obico зламалось, чи в мене, я не знаю. Але поки це буде загадка діри. Не рекомендую сервіс, але спробувати ви можете. Нарешті час третього сервісу. Хоча це не зовсім сервіс. Називається Guppy Flow. Вийшов буквально тиждень назад, повністю безкоштовний, open source, все як ми любимо. Що пропонується? Керування Klipper'ом і відповідним UI, хай то Fluidd чи Mainsail з коробки. Безлім по трафіку для веб-камер і на кількість самих вебок. Підтримка ngrok, то гік-штука, знати, що воно таке, вам не треба. Просто пам'ятайте, що без локального підключення трафік ходить через нього. Софт дуже молодий і оцінювати тут поки нема що. Тому навіть не бачу сенсу сильно його порівнювати. У вас є доступ до безлімітної кількості принтерів, так, це плюс. Але жодного AI тут і не пахне. Тому, якщо він хоститься на вашому домашньому сервісі, то в принципі з тим же успіхом можна висунути морду принтера просто назовні. Буде приблизно настільки ж безпечно. Висновок: чекаємо, поки підросте. Поки пахне добре, але надто сире для чогось серйозніше тесту. Отаке в нас сьогодні відео. Планувалось на пару хвилин, а зараз я дознімаю восьму сторінку тексту на третю годину роботи і бачу, що є чимало цікавинок, які варто вам показати і розказати. Та то вже буде на другу частину. Заодно почую ваші думки і поради. Cheers, я пішов відпочивати. Не забувайте лайк і підписку за детальний контент. Підписуйтесь на Друкармію!
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. Друкармія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті Друкармії, придбай 3D принтер за 200 баксів та починай друкувати для ЗСУ. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома 3D принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до Друкармії та надрукуй перемогу.